Добрий день! Сьогодні ми з вами будемо готувати шоколадну пасту. Смакує як нутелла, а то і краще. вісімсот мілілітрів молока ставимо підігріватися. Тепер потрібно змішати всі сухі інгредієнти. Беремо сто шістдесят грам муки, додаємо туди вісімдесят грам какао, додаємо сюди один пакетик ванільного цукру, у мене ось такий. Додаємо також сюди одну чайну ложку солі і чотириста грам цукру. До смаку можна додати також кориці. У мене сьогодні буде без кориці, і все добре перемішуємо. Так, всі сухі інгредієнти ми добре перемішали. Я брала ось таке какао. Не переживайте, якщо у вас вийшла або темніша шоколадна паста, або е, світліша шоколадна паста, тому що какао буває різним. Какао буває трошки темнішим, трошки світлішим. Молоко у мене закипіло, тепер потрібно частину молока влити до сухих інгредієнтів. Частину, не усе. Поступово. Потрібно вливати доти, доки не буде консистенція густої сметани.
Так, ще трішки. Ось така консистенція у мене вийшла. Потрібно все ретельно і добре перемішати, щоб не було ніяких комочків. І цю шоколадну масу влити назад до молока, яке залишилося, і варити, доки е, ця маса не почне ставати густішою. Так, вливаємо цю шоколадну масу назад до молока частинами. І ретельно перемішали. Потім так другий раз і третій раз. Можете розділити на два рази. Все гарно перемішали і вливаєте ще трошки. Знов все гарно перемішали. Варити потрібно на слабкому вогні, щоб ця маса не підгоріла. І вливаємо останній раз. Так, ось ми влили шоколадну масу до молока, яке залишилось. І потрібно весь час помішувати, щоб паста не підгоріла. Помішуємо доти, доки ота шоколадна маса не стане густою. Потім будемо додавати вершкове масло. Постійно потрібно помішувати на слабкому вогні. То, що є зараз комочки, ви не лякайтеся, вони потім розійдуться. Головне помішувати. Паста стала значно густішою, тепер додаємо двісті грам вершкового масла. Так. І потрібно все ретельно перемішати до однорідної консистенції. Варити потрібно на слабкому вогні.
Так, масло добре розчинилося. Дивіться, як вона вже загусла. Після того, як масло добре розчинилося, потрібно гарно перемішати, виключити вогонь і ще мішати три хвилини, постійно помішуючи. Ви тільки погляньте на цю красу. Вона ще гаряча і тому замітні е, такі бульбашки. Це є такі не комочки, а бульбашки. Після остивання вони зникнуть. Якщо у вас вийшло е, більше з комками, берете міксер або блендер і мішаєте дві-три хвилини. Чекаємо повного остивання і розливаємо по баночкам. З такої маси у мене вийшло ось такі чотири баночки. Вийшло дуже смачно, добре смакує і з млинцями, і з кексами, і з блінчиками, і навіть просто з хлібом. А також можна їсти ложками. Це у мене вже після холодильника вона так загусла. Дуже смачно. Зберігати потрібно в холодильнику. Всім смачного! Якщо вам потрібно значно менше шоколадної пасти, просто ділите всі інгредієнти на два. Вийшло просто дуже смачно. Як нутелла. Дивіться, яка вона густа. М-м-м.